Які документи необхідно для розмитнення автомобіля у 2026 році? Перше, що вам потрібно, це договір купівлі-продажу. Він називається в різних країнах по-різному. Наприклад, в Німеччині це Kaufvertrag, в Польщі umowa kupna sprzedaży samochodu. Далі, що вам потрібно, це щоб автомобіль був знятий з обліку, а якщо ви хочете його пригнати власним ходом, то він іще має бути на транзитних номерах. Є такі країни, які транзитні номера не видають. Це такі країни, як, наприклад, Франція, Швеція. Ну, Швеція видає, але там досить проблематично їх отримати. Так само і Італія. То тут є свої нюанси по пригону таких автомобілів своїм ходом. Якщо кому буде цікаво, слідкуйте за моєю сторінкою або телеграм-каналом. Далі я буду викладати цікаву інформацію про пригон таких автомобілів. Для того, щоб взяти транзитні номери, ви маєте піти у відповідну установу. Якщо це Польща, то це відділ комунікації або Urząd, якщо це Литва, то Регітра і так далі. В кожній країні ця установа, аналог нашого сервісного центру МВС, називається по-різному. Йдемо далі. Після того, як ви отримали транзитні номери, ви маєте обов'язково скинути брокеру техпаспорт. Якщо це два техпаспорта, то два техпаспорта, купчу, тобто цей договір купівлі-продажу на автомобіль, а також паспорт громадянина України та закордонний паспорт, а також ідентифікаційний код. Митний брокер готує попередню декларацію та відповідно скидає вам номери. Два такі номери називаються номер ПД і ЗДП. Розшифровую. ПД – це попередня декларація, ЗДП – це загальна декларація прибуття. Це документи, які необхідні вам для того, щоб вас українські митники пропустили через кордон. Також є один документ, який обов'язково потрібно вам буде оформити, це експортна декларація. Він робиться без проблем, потрібен брокер, який знаходиться у Європі. Ви можете зробити у будь-якій країні, але я раджу, якщо ви їдете, наприклад, з Німеччини або з іншої країни, робити це у Польщі, тому що це набагато простіше, є цілодобові агенції цельні, це так називається установа митно-брокерська у Польщі, і вони зазвичай є майже біля всіх пунктів пропуску на кордоні між Польщею та Україною. Хто буде їхати, звертайтеся, я підкажу, поскидаю точки на карті, де знаходяться ці агенції цельні. Стосовно документів, це якщо коротко, то це все. Якщо у когось з'явилися додаткові запитання, телефонуйте, номер в профілі, і також вступайте в телеграм-канал, там я викладаю дуже багато чого цікавого. Консультація, як завжди, безкоштовна.